Ми маємо це купити, нам треба обов'язково це мати. А чи це насправді мені потрібно? З понеділка починаю нове життя. І починають витрачати гроші посеред ночі. Прекрасно, купляйте. Через надвитрати намагаються себе розважити. Гроші ніколи не допоможуть залатати емоційні дірки. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в три D. Тут ми з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу та мислення на тему грошей. Сьогодні говоримо на ту тему, яка досить часто в якості запитань звучить на прямих ефірах в інших соціальних мережах, на виступах моїх, при розмовах взагалі з людьми про фінанси, про особисті фінанси, про бюджет місячний. Єлена, як побороти імпульсивні покупки? Як впоратися з ось цими імпульсивними покупками і що взагалі робити, як себе пересилити і як себе обмежити? Як менторка з мислення скажу вам так, боротися з імпульсивними покупками – ідея провальна. Їх не треба перебороти, їх треба очолити. І тому в цьому відео я вам запропоную п'ять простих технік, як працювати з цією темою для того, щоб ви могли підібрати те, що працюватиме саме у вас. Я дуже часто звертаю увагу людей на те, що персональна фінансова грамотність на те і персональна, щоб бути дуже індивідуальною. Будь ласка, розбирайтеся з тим, як працюють гроші, слухайте рекомендації, поради різних експертів, різних спеціалістів, але підбирайте собі виключно те, що відгукується вам, і те, що, як вам здається, можна легко вбудувати у ваше життя, бо тільки так це дасть вам бажаний результат. Перш ніж ми перейдемо до технік, давайте з'ясуємо одну важливу річ. Навіть очолити імпульсивні покупки буде дуже складно до тих пір, поки ви не розберетеся в істинній причині, а чому вони взагалі виникають, ці імпульсивні покупки. І тут часто доведеться подивитися у внутрішню не дуже приємну правду про себе і про своє життя. Найчастіше люди намагаються закрити імпульсивними покупками якісь свої емоції або якесь незадоволення тією чи іншою сферою життя. Часто буває так, що люди працюють на роботі, яку ненавидять, на яку змушують себе кожного дня ходити, а потім в день зарплатні намагаються від ось цього відчуття неприємного всередині відкупитися. Але це ніколи так не спрацює. Нещодавно в практиці в мене був кейс, коли дівчина чесно в ході розмови зі мною зізналася, що насправді відчуває, що її життя втратило барви, що вона живе дуже нудно, що вона живе в місті, це один з обласних центрів України, де їй насправді дуже нудно, де вона не відчуває ось цієї повноти життя, і тому через імпульсивні покупки, через надвитрати Намагається себе розважити. Це теж правда, в яку не дуже приємно було подивитися, але як тільки ми це з'ясували, ми чітко знайшли ключик, як це зробити. Ми поставили з нею задачу наповнити своє життя розвагами, новим досвідом, при цьому не намагаючись там, знаєте, витрачати дуже багато на це грошей. І повірте, людина, яка тримає на цьому фокус уваги, точно знайде спосіб, як це зробити. Ще один приклад, який актуальний для величезної кількості українців, які змушені були через повномасштабне вторгнення виїхати за кордон з різних причин. Але ці люди часто мені кажуть: я почуваюся відірваним або відірваною, я почуваюся дискомфортно, я почуваюся дуже самотньо, і тому, витрачаючи постійно гроші, намагаюся це відчуття самотності трохи вгамувати. Але це ніколи так не спрацює. Гроші ніколи не допоможуть залатати емоційні дірки. Саме тому варто, знаєте, от як діамантик, пороздивлятися ось ці причини імпульсивних покупок і знайти істинну причину, знайти перше джерело, звідкіля взагалі виникає ось ця потреба в імпульсивних покупках, а потім вже з цим працювати. Отож, переходимо до п'яти технік. І техніка номер один дуже проста. Це правило двадцяти чотирьох годин. Кожного разу, коли вам хочеться імпульсивно витратити гроші і щось собі купити, візьміть паузу на двадцять чотири години. І через добу просто до цієї ідеї поверніться. Часто буває таке, що люди, знаєте, оце посеред ночі набивають корзину в якомусь онлайн-магазині і починають витрачати гроші посеред ночі. Більше того вам скажу, чимало людей, які купляють мій, наприклад, там базовий майстер-клас по персональній фінансовій грамотності, люди роблять це в пізні години, після десятої години вечора. Тобто це не тільки про речі, це в тому числі про якісь навчання, про якісь там розваги, будь-що люди часто купляють ввечері вже імпульсивно. Тобто хтось робить, звичайно, це зважено, а хтось ні. Ідея не в тому, щоб відслідковувати, у котрій годині ви здійснюєте імпульсивні покупки. Ідея в тому, щоб слідкувати за тим, що ці імпульсивні покупки не були зроблені, знаєте, в якійсь там емоційній гойдалці, і щоб ви потім про це не пошкодували. Отож, ідея проста. Ви просто ночуєте ще з якимось рішенням, і якщо на наступний день ваше бажання придбати ту чи іншу річ або послугу досі актуальне, прекрасно, купляйте, бо насправді ваші витрати, в тому числі імпульсивні, мають додавати в ваше життя задоволення. Це окей, так має бути, інакше психіка не дуже розуміє, для чого взагалі фінансово зростати. Але, будь ласка, дивіться в суть і витримуйте паузи. В кількох експертів бачила навіть це формулювання цього правила не двадцять чотири години, а сімдесят дві.
Я вважаю, що це вже, знаєте, занадто. Через сімдесят дві години вже можна пірнути в потік якихось своїх справ і вже й забути про те, що ви хотіли щось придбати, а потім через якийсь час оговтатися і сказати: блін, я ж забув чи забула купити те, що справді хотів. І тому, будь ласка, принаймні двадцять чотири години витримуйте, і буде вам щастя. Друга проста техніка – мати список покупок. В одному з відео ми вже говорили з вами про список покупок для походу в супермаркет, коли мова йде про продукти харчування. Але коли ви купляєте, наприклад, побутову хімію, коли ви купляєте одяг, коли ви купляєте щось, наприклад, на якихось акціях, розпродажах сезонних, на там Чорну п'ятницю ту ж, завжди майте попередньо сформований список покупок. По-перше, це дозволяє привести до цільної структури думки в голові, ваші плани. І це, по суті, трошки вас морально збирає докупи. А по-друге, допомагає тримати фокус уваги на тому, що конкретно ви хотіли придбати. Третя техніка – ліміт бюджету. Насправді, в імпульсивних покупках як таких немає проблем, якщо людина під імпульсивні покупки в своєму місячному бюджеті виділяє окрему категорію, окрему суму і спостерігає за тим, щоб витрачати імпульсивно в межах цієї суми. І відповідно, ось тут вже включається дисципліна. Якщо вивели конкретну суму бюджету на місяць на імпульсивні покупки, витратили її, будьте ласкаві, чекайте наступного місяця і таким чином дотримуйтеся того плану витрат, який працюватиме на вас. Четверта техніка під умовною назвою «А чи це насправді мені потрібно?» Програйте в своїй голові три ситуації, три сценарії, коли у вас не буде речі, яку ви плануєте імпульсивно купити. І подумайте, чи дійсно це проблема? Чи дійсно я відчуватиму дискомфорт від того, що у мене цього не буде? І тут немає правильної чи неправильної відповіді, розумієте? Ідея взагалі не в тому, щоб відмовлятися від всього, що ви хочете купити імпульсивно. Ні. Просто зважувати витрату, яку ви здійснюєте, і цінність, яку ви отримуєте. І якщо ви розумієте, в чому цінність, якщо ви справді хочете щось придбати, купляйте в своє задоволення. Ідея в тому, щоб допомогти вам більше додати свідомості у вашу взаємодію з грошима, для того, щоб ваше життя в цій темі, принаймні, було спокійнішим, більш прогнозованим і, знаєте, менш е, таким емоційно зашкварним. П'ята техніка дуже проста. Називається відписка від спокус. Будь ласка, передивіться свої імейл-підписки, передивіться підписки на різні магазини, на різні сервіси в соціальних мережах і відпишіться від всього, що постійно заганяє вас у якісь надлишкові витрати. Чим частіше ми маємо точку доторку з маркетингом будь-якого бізнесу, тим більше в нас всередині, знаєте, вкорінюється оця думка, що ми маємо це купити, нам треба обов'язково це мати. Розумієте? Це справа маркетологів, це Бізнес, коли я працюю як консультантка в темі фінансів бізнесу, я якраз підприємцям допомагаю це вибудовувати, допомагаю це робити. Тому я добре знаю, про що мова. Але зараз ми говоримо про інший бік, коли я виступаю на вашій стороні як клієнта і, відповідно, кажу вам, будь ласка, маркетологи недаремно їдять свій хліб. І якщо ви хочете оптимізувати свої витрати в вашому бюджеті, будь ласка, повідписуйтеся від всього, що може вас тригерити, що може викликати всередині вас ось це відчуття того, що ви щось пропускаєте, що ви чогось не маєте, що от укорінює ось це ваше відчуття дефіциту всередині. Будь ласка, відпускайте ці бізнеси, відпускайте ці ідеї. Повірте, те, що справді вам цікаво, те, що справді для вас цінно, так чи інакше ви про це згадаєте, і так чи інакше ви точно собі це придбаєте, якщо для вас це справді важливо. Сподіваюся, цим відео мені вдалося вас надихнути на те, щоб припинити боротися з імпульсивними покупками, зрозуміти, чому вони у вас взагалі виникають і що із цим зробити. Пробуйте принаймні одну, максимум дві техніки з цього списку. Чому? Я адепт маленьких кроків. Не треба ось цього різкого, знаєте, з понеділка починаю нове життя, бо це спрацює рівно на понеділок, вівторок, ну максимум середу. А вже в четвер ви скажете, пф, це не працює, і все, повертаюся до звичного для себе життя. Тому маленькими кроками для того, щоб ваша психіка не чинила яскравий супротив змінам, і для того, щоб вам вбудовувати якісь нові звички і нові підходи було набагато простіше. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо хочете підтримати цей контент, у посиланні під відео є лінк на підтримку матеріальну. І завжди, завжди, завжди ви можете підтримати цей канал вподобайкою і підпискою, для того, щоб YouTube розумів, що тут виходить корисний контент і органічно просував його в україномовному YouTube. Дякую вам дуже, прощаюся з вами вже до наступного тижня. Па-па!